Вітаю всіх, гарного всім недільного ранку. Коротенький випуск, але дуже важливий. Ось зараз всі говорять про накопичувальну пенсію. Дуже багато різної інформації. Влада зі свого боку дуже так все розповідає, як все буде добре і так далі, і так далі. Але це все йдеться про майбутніх пенсіонерів. А що ж щодо тих пенсіонерів, які зараз отримують свою пенсію? Як взагалі все це позначиться на нинішніх пенсіонерах? От давайте про це сьогодні поговоримо. Зараз декілька слів, щоб просто люди розуміли, що далі. Дивіться, <clears throat> що каже влада, що кажуть, скажімо так, експерти і взагалі як все це можна розцінювати. Ну, з одного боку, дивіться, представники влади кажуть, що накопичувальна пенсія, вона не завадить нарахуванні та виплаті пенсії із солідарного пенсійного фонду, тобто, яка зараз є в Україні. Ось зараз солідарна пенсійна система. Відрахування до накопичувальної пенсії, вони не торкнуться тих грошей, з яких формується солідарний пенсійний фонд. Тобто це будуть окремі гроші і окремі накопичення. Тобто нам влада каже, що при відрахуванні грошей на накопичувальні рахунки громадян єдиний соціальний внесок не будуть чіпати. Адже зараз всі українські пенсіонери одержують виплати саме з пенсійного фонду, які формуються за рахунок сплати Є С В. Так було завжди. Солідарну пенсійну систему кажуть, що не будуть чіпати і надалі. При цьому українці, в яких зберуться гроші на накопичувальні рахунки, будуть отримувати по дві пенсії – і солідарну, і накопичувальну. Але не зважаючи ось на такі запевнення влади, все ж таки сума, яка буде йти з Є С В на фінансування солідарного пенсійного фонду, вона дещо зменшиться, що б там не казали. Адже в законопроекті чітко сказано, можна почитати законопроект, там чітко сказано, що розмір Є С В не буде збільшуватись і що відрахування до накопичувальної пенсії здійснювати будуть саме з тієї суми Є С В, яка зараз сплачується із заробітків українців. Тобто розмір єдиного соціального внеску, що планується роботодавцем, він залишається незмінним. Накопичувальний внесок включається до складу єдиного соціального внеску. Так йдеться в записці пояснення до законопроекту. Тобто зараз через війну та скорочення податків від ФОП дефіцит пенсійного фонду зріс. І тому пенсійний фонд України зараз дотують із бюджету. Так було і до війни, і зараз тим паче. Тому казати, що це зовсім ніяк не буде стосуватися, і це все, знаєте, воно буде там самі, саме по собі солідарна система, накопичувальна буде сама по собі. Це казати, ну, це невірно і так не буде.
Моя думка така. Взагалі зараз не потрібно вводити накопичувальну пенсію. Для цього взагалі немає ніяких умов. Я дуже багато робила на це, на цю тему програм, чесно, не хочу повторюватися знову. Всі ви, хто дивиться цей канал, всі ви мої підписники, ви знаєте, що я проти, проти того, щоб зараз вводити накопичувальну пенсію. Перше, взагалі економіка не працює для цього. Для цього, по-перше, потрібно, щоб працювала економіка. По-друге, щоб були якісь <clears throat> умови для того, щоб коли ці гроші кудись вкласти, щоб вони працювали, щоб вони дійсно працювали, а не щоб вони пропали, їх з'їла інфляція або хтось вкрав. Тобто взагалі немає ніяких умов для е, того, щоб вводити зараз цю накопичувальну систему пенсійну. Але ми бачимо, що все йде до того, що її таки введуть. А що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.